Зате за допомогою такої акушерки всі діточки з'являються на світ згідно з графіком. Ой-ой-ой-ой-ой! Тихіше їдеш, далі будеш. 1, 2, 3. То що там? Я надалі так не можу. У цій незвичайній грі навіть пологи відбуваються незвичним чином. Мій спадкоємець, колись все тут належатиме тобі. Мій син буде найкращим охоронцем, а моя донька переможе. Минуло 18 років. Діти подорослішали і наслідують своїх батьків. Камінь, ножиці, папір. Набридло. Мамо, я не хочу спостерігати за гравцями, я теж хочу пограти. Однак ще твій дід був охоронцем. Аго, будь ласочка. Гаразд, зачекай тут. Гадаю, нічого страшного не станеться, якщо він також пограє. Оп, знову, ну ще раз. Весело їм. Синочку, я дещо тобі принесла. Костюм. Дякую, мамо. Успіхів тобі, мій хороший. Всім привіт, чи можна з вами? А вже ж правила знаєш? Камінь, ножиці, папір. О, невже. За правилами, той, хто програв, віддає переможцям свій сніданок. Так-так, охорону маємо того, хто програв. Ні, так не годиться. Грайте від самого початку. Отакої. То і гаразд. Ха-ха-ха. Я так чекав на цей момент, і ось він настав. Час розпочинати цю гру. Вперед! У цій автівці новий двигун V6. Зараз подрифтуємо, як має бути. Поворот. Так, оце так дрифт. Розкішно. Скільки очок? Це ж мій новий рекорд. Свята Ауді. Леле, ти що робиш? Це ж комп'ютер для спостереження за гравцями. То я просто схотів трохи пограти. Пусте. Стули писок. 20-й до мене. Гарний костюм, молодець. Так ось, синку, хочеш пограти? Надягай костюм гравця, йди та грай. Але ж, мамо, я просто вперед. Ну за що? Хоча б результат дай зберегти. Іди вже, гонщику. Так, ну ми поглянемо, що тут маємо цікавого. Гаразд, визнаю, захоплює. Щось вона забарилася. Ось вона, на вигляд грізна, як завжди. Налаштуйтеся. Біжіть. Тихіше їдеш, далі будеш. Ситуація стає дедалі напруженішою. Хто ж з гравців подолає це випробування та пройде далі? Трясця, гравець 4, 5, 6 плюс 1 вибула. О, ні, бережись. Піт врятував не лише Ніколь, а й інших учасників. Ура, дякую! Та за виграшки. Оу, вперше граю і одразу такий успіх. Ти що накоїв? О, лишенько, ти ж мені ляльку зламав. Але ж я усіх врятував. Мене це не цікавить. Доки не виготовлять нову, замість неї будеш ти. Ну от знову це тренування. Я вже у цій грі не перевершена. Коли ми вже перейдемо до чого-небудь серйознішого? Піте, оце так сюрприз. Та тобі пасує.
Ха-ха, я знаю, ідіть мерщій за лінію. Так, із такою лялькою дзеркальце гравцям, напевно, не знадобиться. Найкраща гра за сезон, так би й щоразу. То що це було, лялечко? Я хотів допомогти. Ваше завдання. Печиво Дальгона. Вирізуватимемо фігурки. Мамі про все відомо. Мені з нею пощастило. А от щодо печива не надто. Мамо, мені дісталася парасолька. Дарма, люба, я знаю, що вдіяти. Годі вже теревенити. Починайте. Час спливає. У мами Ніколь насправді неабиякий досвід щодо цієї гри. Доню, як твої успіхи? Та ніяк, та ніяк, її надто складно вирізати. О, не пасіюй. Просто дай її мені. За роки, проведені у грі, Стефані навчилася вирізувати будь-яку фігуру з вражаючою точністю та швидкістю. І заразом набула ще кількох корисних навичок. Готово. Це щоб узимку тобі було не холодно грати. Ова, дякую, матусю. Але ж як щодо печива? Розслабся, для парасольки є один маленький лайфхак. Крутезно! Ден, схоже, теж має проблеми. Матусю. Так, синку, я не годен його вирізати. Що не вдається, вирізуй, не зважай. Я чатуватиму. То ти допоможеш? Тримай, доки ніхто не бачить. Дякую, ти найкраща. Такі кумедні, то й навіщо так перейматися? Молодець, Ніколь. О, Стефані знову зі своїми лайфхаками. Що? Перший, зупинись. Смакота. Піте, що ти робиш, га? Їх не можна їсти. Вітаю, такої форми немає. Ти програв. Тобто, мамо, мамо! Що сталося? Шоста каже, що такої форми немає, і я програв. Шоста, підійди. То що, немає такої форми, чи не так? Ага. Чи ти переможні форми бачиш? А тепер уважніше придивись. Чи збагнула? Так, ведуча. Отож бо. Ох, що ж я намагалася. <laughs> Обід! Їжа! Я вже страшенно зголодніла. Ми тут. Цікаво, чи там є щонебудь смачненьке. Ось смачного. Оце й усе? Цим неможливо наїстися. Нічим не можу зарадити. Йдіть собі. Мамо, а ось і я. Зголоднів, малюку. Маю для тебе дещо краще, точніше, більше. Дякую, матусю. Їж, мій хороший. Що сьогодні маємо у меню? Щодо тебе були особливі розпорядження. Оу, непогано. І про сік не забудь. Дякую. Хоч якою би суворою матусею була ведуча, а все ж таки любого синочка не змогла залишити голодним. Цього замало. Та не переймайся, доню. Піт має купу смаколиків. Ням-ням. Так, нечесно. Дайте нам нормальну їжу. Тихіше, друзі. Зберігайте спокій. Вимагаємо печиво. Я поділюся. Крутезно. Хто хоче сік? Що він там робить, га? У цій грі не можна бути таким добрим.
Синку, так, матусю, це тільки твоя їжа. Мамо, я зробив це, щоб не було бунту і тебе ніхто не турбував. Гаразд, моє добре пташенятко. Однак головне, сам поїж. А вже ж, матусю. Щоб залишатися сильним та витривалим впродовж всієї гри, варто не забувати про водний баланс організму. Пий, моя дівчинко. Зачекай. Агов, ти чого? Ти куди намірився? Спрага мучить. Думаєш, ми тут просто потеревенити зібралися? Я швидко. Стій, чекай чергу. Дене твоя вода? О, дякую, пані Шарп. Піт все-таки звик отримувати все й одразу. Тож стояти у черзі він, вочевидь, не має наміру. Вода – це добре. Ох. Мій бідолашний хлопчик, його ж так спрага виснажить. Шоста достав моєму синові персональний кулер з водою. Все-таки прикро. О, схоже, мені щось принесли. Оу. Так, все-таки крутезно бути сином ведучої. Піт до біса таланистий. Адже хто ще з гравців зможе похвалитися персональною золотистою водою? Гравці, не пасіть там задніх. Отже, ваша наступна гра – це кульки. Перший, годі вже собою милуватися. Ой, збагнув. Зосередьтеся на грі, хлопче. Отже, тримайте мішечки. Дякую, я вже в передчутті. Обожнюю цю гру. Мама Ніколь грала у кульки стільки разів, що вже й збилася з ліку. Дене, ти ж пам'ятаєш, що треба грати, аж поки всі кульки будуть у когось одного. Ходімо вже. Пс, Піте, це тобі від мами. Усім по одному мішечку, а мені два. Ні, я гратиму як усі. Ведуча Піт відмовився брати другий мішечок. Можна відкривати? Там дві кульки. Ні. <laughs> Два. Чи ти впевнена? Поміркуй ще. Дене, тут кульки Ніколь що залишилися. Візьми їх. Що? Навіщо? Так ти, напевне, переможеш, синку. Ти серйозно? Мені не потрібна така перемога. Я хочу грати чесно. Ніколь, тримай. Час дати тому раду. Годі з мене цих хитрощів і витівок. Я теж не хочу нікого обманювати. Ми хочемо грати за правилами. Друзі, ми мусимо щонебудь зметикувати. Маю ідею. Линва. А вже ж, чесність і правда, тільки це нам потрібне. Вперед! Ходімо зі мною. Так, чесність і правда. Якщо ми переможемо у перетягуванні каната, то самостійно керуватимемо цією грою. Хай буде так. Чи ви це чули? Ми все робимо тільки заради них. Ми мусимо перемогти і залишити все як є. Отож бо, ой, гра розпочалася. Тягни! Ну ж бо, пані, докладаємо зусиль. Друзі, тримайтесь! Не здаваймося! Нехай все з'ясується тут і зараз. Ми хочемо грати чесно, отже ми гратимемо чесно. Такого протистояння у грі в кальмара годі й пригадати. Привіт! Як ви вважаєте, хто повинен перемогти? Діти, які вже виросли та прагнуть самостійності, чи їхні мами, яким все ще дуже хочеться опікуватися своїми любими діточками? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео.
Чи всі зібралися? Так, пане. Не збагну, кому тут весело, га? 20-й, чи ти щось кумедне почув? Це 15-й завинив. Припиніть сміятися. Чи хто-небудь годен мені пояснити, що тут відбувається? Сюрприз! Дитина? Але чия? Наша, твоя та моя. Зараз лютуватиме. Така чудова новина! Ось чому ти так несподівано схудла. Я вже давно хотів малюка. Я неймовірно щасливий. Вітаємо! Дякую, любі. Привіт, малюку. Мені час працювати. Тихіше, тихіше, синку, не треба плакати. 1, 2, 3. Робота ляльки надзвичайно важлива, тож піти в декрет Емілі не вдалося. Добре, хоч що ведучий має можливість подбати про малюка. Аго, хто там? Чоловік? Хвилинку, я миттю повернуся. Алло, я ж працюю. Сподіваюся, це дещо дійсно важливе. Він плаче без упину, я не годен його заспокоїти. Допоможи. Гаразд, миттю буду. А як щодо нас? У чому проблема? Береш плюшевих охоронців та ставиш танцювати. Ось веселіться, хлопчики. Так просто. Ох, нарешті він заспокоївся. Ось так. Татко поруч, мій хороший. Я тут, сімейні справи та й таке. Тож і на чому ми зупинилися? А вже ж хтось поворухнувся. Що? Тобто весь цей час я чекав, аби мене відрахували? Могли би відразу сказати трясця. Чи тебе що-небудь не влаштовує, хлопче? Ой-ой-ой, так я й подумав. Чи тебе провести? Я сам. Так краще. Гра стає дедалі напруженішою. Кортить виграти. Дійсно працює. Чи тобі подобається, чи не так, синку? Ось і чудово. Татко матиме трохи часу, щоб перепочити. Бавити дітей складніше, ніж я собі уявляв. Часу на себе катма. Ого, що таке? Ні-ні, працюй. Може, двох вистачить. Тільки не це. Та ви чи знущаєтеся з мене? І цей підвів зрадник. Чи ти серйозно? На тебе була неабияка надія. Справи кепські. Що вдіяти? Зателефоную Емілі. Хоча стривайте, гадаю, маю ідею. Гравець 456 вибув. Ні. Що? Охорону, охорону! Айлін, вперед! Припиніть, так не можна. Оце інша річ. Ці ж кращі за плюшевих, чи не так, малюку? Любі, ось вам тарілки, молоко та пластівці додайте самі. Я біжу. Так, синку, це тобі. А це мені. Тепер трохи пластівців. Ну от, пачка порожня. То й що їстимемо? Ну, поміркую. Знаю, ходімо зі мною, синку. Покваптеся. Ну ж бо майже готово. Час добігає кінця. Та знаю. Я вже ось-ось пальці замість печива зітру. То що, як успіхи? Вдалося. Ось погляньте.
То як він це зробив? Молодець, саме те, що нам потрібне. Чудово, мій сніданок готовий. Аго, 20-й, дай мені свою маску. Ні, я не можу. То я ж син ведучого. Отож бо. Ну ж бо знімай. То й гаразд. Чудово, потримай. Хвилинку. Я маю геніальну ідею. Шоколадне молоко з горішками. Звісно, не найкорисніший сніданок, проте смачнющий. Отакої смачного. Дякую. 20-й. Охороні заборонено показувати обличчя. Геть звідси. Ти у мене такий розумний, синку. То що ж, налітай. Смакота. Я дуже радий, що незабаром матимемо ще одну дитину. Ну чому саме сьогодні? Що-небудь не так, синку? Тест? Ти ж не забув підготуватися? А вже ж, матусю, я готовий. Ось і чудово. Я впевнений, ти впораєшся. Дякую, татку. Оу, обіймемося? Суперово. Це мені стане у пригоді. Все, я біжу. Вдалого дня. Тож на скейті я катаюся крутезніше за всіх. Я придбав собі нову автівку. Нумо кататися після занять. Він ще й запитує. Ти будеш у захваті. Ага, побачимо, у якому захваті будеш ти за кілька хвилин. Так, Дене, я слухаю вас. Я знайшов вам нового гравця. Чекаю. Все добре, до роботи. Ну, прокотимося з вітерцем. Шкода руйнувати твої плани, хлопче. Це що таке, га? Ходімо, ходімо. То про що це я? А вже ж, поміж іншим, мої батьки керують грою в кальмара. Крутезно, чи не так? Угу, не хочу вихвалятися, проте незабаром я буду там головувати. Аго, Дене, дякую, друже. Я неабияк повеселився. Як він так швидко впорався, га? Що? Очманіти, ти новий переможець у грі? А вже ж хіба я міг програти? Зате тепер я ще й найзаможніший. Добрий день, студенти, ось ваш обіцяний тест. Ви маєте 20 хвилин, отже, починайте. Ну, ми поглянемо. Що? Серйозно? Нічого не знаю. Добре, хоч що вдалося забрати у татка його пульт. Хе-хе. Так, деякі переваги Ден, вочевидь, має. А як ви собі думали, бути сином ведучого крутезно, а ще маю чудове почуття гумору. Якщо випадає нагода пожартувати, її не можна згаяти у жодному разі. Ось так. А тепер усмішку. Вподобайок до цієї світлини буде без ліку. Ух, цей газ! Треба запропонувати татові додати до нього приємний аромат. Так, залишилося найголовніше. Хутенько списуємо відповіді.